Всім привіт, друзі! Ви дочекалися! Знаєте, що на сьогодні буде з вами? Ну, я думаю, по назві ви вже зрозуміли. Я дуже довго думала, думала і думала і придумала. Я наважилася зняти другу частину «Цілий день з Анель». Я бачу за переглядами та лайками, вона вам сподобалася найбільше, тому хочете другу частину? Тримайте! Зараз 21... Щас, секунду. Зараз 21 січня, 17:16. Уроки тільки що закінчилися. Я ходжу на театральне, хто знає. І в мене воно скоро. Тому раз ви захотіли цілий день з Анель, буде вам цілий день з Анель. Так. Вона що сюди взагалі прийшла? Друзі, це святе, у мене тут пюрешечки є. Вони хоч і для маленьких, але такі смачні зараза. Якщо ви любите, напишіть в коментарях. Опа! Да, не знаю, чи буду я щось готувати, тому що подаруночок Віоли скоро приїде. Якесь воно дивне. Це яблуко манго. Ай, байдуже, коротше. Коротше, що я хочу з вами сьогодні зробити? Перше, помити посуду, тому що скоро прийде мама. І у мене нічого не помито. Ось, бачите? Зараз я вам покажу. Як я в школу пішла, так воно залишилось. Тому будете зараз зі мною мити посуду. Ладно, шутка. Хоча ні, не шутка. І моя улюблена рубрика «Риться в холодильнику». Ха! Йогурти на вечір. Ви не переживайте. Сьогодні ввечері я вас не обманюю, ви будете цілий день зі мною. Завтра в мене школа, бо так. І завтра ми не будемо в школі. Я думаю, це нікому не цікаво, але ми будемо з вами з класом завтра їхати в кіно на якийсь фільм. Тож ви будете зі мною. І, до речі, ви побачите там учасників, парочку, можливо. Якщо я не помиляюсь, там має бути макаронка.
Тенді. Ой. Боже, Ганя перепутала. Може, але це не точно. Ну, і ще хтось, я вже забула, все. Я така людина, ще не парюсь. Кстати, блін, Аляна дома? Козявка! Чи нас? Пам'ятаєте, як я змію ремонтувала? Так от, хочете продовження? Скажіть, що не хочете, тому що мене Ляна за минулий раз побила. Тут, щоб ви розуміли, синяки ще залишилися. Ну, це вам так. Це вам не іграшки. Так. Вау, дивіться, друзі. Красиво. Може, мені порядок навести, а? Як думаєте? Може, в неї є ще хтось, крім змії? А ну, ребяточка. Ну, блін, ну. Ми пропустимо такі моменти. Ви тільки, будь ласка, не здавайте мене Льоні. Бо минулого разу хтось все-таки мене здав. Признавайтесь, хто це. До речі, всіх вас вітаю з Новим роком. Надіюсь, в цьому році у вас все збудеться, що ви собі загадали. У мене великі плани на цей рік, так точно. По-перше, дожити до літніх канікулів, щоб знімати побільше для вас відосиків. А по-друге, просто відпочить. У мене зараз, друзі, по планам уроки робить. Точно. Сьогодні у нас вівторок. Важкий день. Хоч завтра, слава Богу, не буде уроків, бо кіно. Але за сьогодні уроки треба зробити. А ви будете зі мною.
Коротше, ви все чули. Там прийшла моя мама і готує нам вечеряти. Я іноді теж готую, ви не подумайте, що я взагалі лінива, але зйомка плюс монтування нового відео дуже затягують, тому я знову сідаю за уроки. Але я вже вам не буду показувати, тому що це вже буде не так цікаво. І Ляна, до речі, теж прийшла. Я їх схожу, будуть багато відосиків, але головне дочекатись канікулів. Тому ми зараз не можемо знімати стільки відео багато із-за школи. У мами там все happy house. Раз ви не бачили нічого.
Чуєте, там Ляна? А раз ви не бачили відео, як я йду на театральне, значить, нам його плани помінялися різко, тому що це все із-за тривоги. Тому я не пішла на театральне, але ладно, зато в мене буде час зробити уроки, які я все одно не зробила. Ну, звичайно, база. Ви поки напишіть мені, як у вас там справи, ділішки, давайте, понакидуйте мені, мені ж цікаво знати про вас. Ой, боже мой. Чесно, я спочатку зовсім не хотіла викладувати відео цілий день з Анель, першу частину. Думала, боже, така фігня, мене ще й захейтять за це. А дівчатам, підписникам, глядачам просто так сподобалось. Чесно, я досі не розумію, чому. Ну, мені дуже приємно, дякую. Друзі, зараз у нас щас. 0000. 00007 ночі. Коротше, 12 ночі. Я, яка хотіла в 11 ночі спробувати ще вирішити алгебру, але тіктоки затягують. І я, звичайно, зараз сідаю тільки зараз робити, так як я сказала вам, що в мене завтра кіно. І треба бути там в 9:45. А я ще не знаю, чи мене хтось повезе, чи я сама поїду на транспорті. Взагалі нічого не знаю. Коротше, дурдом.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
Так, друзі, зараз у нас без 20 час. Я лягла вже і беру свій легендарний йогурт. До речі, я не пам'ятаю, чи це був саме той смак. Можливо, правда, піжама не легендарна, але не таке, нічого страшного. Головне, що і наш колір фіолетовий, рідненький. Навіть не знаю, з чим асоціюється.
Так, завтра у нас цікавий день, тому я вам кажу на добраніч. І до завтра. Ви побачите, можливо, ще завтра якихось інших героїв. Просто подивіться на мій казковий вайб. Так що до завтра, всіх люблю, обіймаю. Я вже дуже сильно запізнююсь. А я тільки встала з ліжка, коротше, зараз буду вмиватися, їсти і вибігати. Їду я на тролейбусі. Да. Друзі, дивіться, отакий в мене сьогодні лук. Я йду ось так от в кіно. Так, я вже дуже-дуже запізнююсь, тому я полетіла. Ну, дивіться, в принципі, в мене є шанс не запізнитися і встигнути. Ой, в кіно. А то класна керівниця буде мене трішки ругати, мені здається. Так, ну, мабуть, треба бігти. Коротше, ми вже в кіно. Ось макаронка, як я вам і обіцяла. Ось вона. Можливо, тут ще є хтось, кого ви знаєте, але я просто вже тупа забула трошки. І, до речі, біля мене ще оператор сидить. Нам з макаронкою фільм сподобався. Дуже класний, епічний. Біля нас сидить оператор, кстати. Коротше, нам з макаронкою дуже цей фільм сподобався. Зараз нас знімає оператор, кстати, яка теж була на фільмі. Макаронка, тобі сподобалось? Махає, що да.
I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me.
Ура! Можете мене привітати! Я прийшла додому. Дивіться, друзі. Зараз мені треба трошечки, мабуть, повчити уроків, бо я вчора так їх не довчила, і в мене буде ще один урок. Я не знаю, чому вони так зробили. Ну, отак от. У вас вийде так, що ви не цілий день за нею, а ви півтора дня зі мною, тому що вчора я там з дня до вечора, і сьогодні я вирішила вам цілий день показати, щоб було цікавіше. Знову їду сьогодні в кіно. Да. Щоб я не буду вам спойлерити. Побачите все самі. І кіно буде, я думаю, ви і так знаєте. Ну, побачимо. Life can't be easy.
Friendship, oh friendship.
He couldn't walk or play.
In In the silence of the night, all the chaos of the day, you're the one I turn to in every single way.
Все, друзі, можете мене привітати. Пройшло 20 хвилин, і я нарешті вивчила англійський. І зараз трішечки перекушую піцею, бо скоро у мене кіно. Да. Так як сьогодні була в кіно зранку, то я, мабуть, не буду брати сьогодні попкорн. Хоча я жіночка така непроста. Ляна на кіно їде з нами. Тому, можливо, я вам її покажу. Але я не знаю. Пам'ятаєте це місце? Ні, все. Пам'ятаєте це місце, де я тут? Угу, саме в цій двері бігала від мух. Так от, давайте перевіримо. А вдруг вони знову тут? Бо таке відчуття, що вони нікуди не зникли. Чесно, я боюсь. Та ну, я не буду ритися, я дуже боюсь, друзі. Після того випадку. Фу, о. Ляна ще не прийшла зі школи. Я одна зараз вдома. Я ходжу на театральне і на танці. Але сьогодні танці я пропущу. Ха, бо я йду в кіно. Ха. Give me, give me four, give me four, give me, give me four, give me, give me four. Ладно. Минулого разу я наводила безпорядок у своїй кімнаті. Ну, коротше, гралася. А цей раз я хочу познущатися з кімнати Ляни. По-перше, робимо обзорчик. О, от брехуха. А казала, що немає в неї бінокля. Добре, добре, поговоримо. Трішки в неї срач. До речі, ця штука має пахнути, але так як тут живе Ляна, то вона вже не пахне. Так. Може, ще якась є. О, друзі! О!
Попадало. Боже. Боже. О, вона забрала, це ж моє. Тобто вона риється в мене в кімнаті? Хорошо. Порився. Хорошо, хорошо. Цікаво. Друзі, а ось це приємно. Дипломчик. Навіть не знаю, з якого це відео. Прям взагалі, ну, ще. Воно не... Що? Хочете сказати, повертаємось? Хочете сказати, повертаємось у 21 рік? Кайф. Ладно. Капець, тепер це все і обирати треба. Ну що ж це таке? Я вас опускаю. Будете разом зі мною мучитися. Ого. Звідки в неї стільки подарунків? Що це взагалі таке? Я в шоці, друзі. Якийсь пакет з подарунками. Звідки вона бабки бере? Мені здається, вона запалить, що я тут рилась. Бо я нічого не пам'ятаю, що де лежало. Зато можна зробити. Знаєте як? Отак! І отак. Вона мене точно... Ого! Просто подивіться, скільки в неї іграшок осьо. А ну, я Ляна. Опа! О, неплохо. Але у мене краще. В Ляни зовсім не уютно, ну, типу, за рахунок кроваті, ліжка. А у мене уютно. Коротше, я ставлю. Я не знаю, скільки я ставлю. Тепер треба срочно цей безпорядок.
Як думаєте, незамітно? А? Все. Я забираю у тебе бінокль, Ляночка, бо він належить мені. Отак от.
Знаю.
Та я це виложу. Так, друзі, ось і Ляна, яку я вам і обіцяла. Привіт, скажи, Уляна.
Добрий ладно, привіт.
Ми вже запізнюємося, хто б сумнівався взагалі. Вон вона біжить. Ти. Так, друзі, до нас ще під'їхав Рик, Солрік, Ляна і Анель. Ми зараз в найбільшому торговому центрі Лавіна Мол і йдемо в кіно. Ми вже на шляху. Ну, Рик, скажи свої емоції.
Ну, я думаю, це буде дуже прикольно. Я хочу подивитися фільм про що там.
Коли ти вийдеш заміж?
Ну, я не знаю. Ну я вже.
Так це називається фільм так. Так, воно там Ляна. Побігли, бо трішечки запізнюємось. А он і Солрік, друзі. Воно. Так що ось такі справи.
My way back to you, just like you wanted me to.
Ляна, скажи, тут велика черга?
Воно краще подивіться.
I'm taking the time I need to say
Ну, так тільки за попкорном взагалі.
that day, but this old heart of mine kinda broke itself.
Алекс Комаровський. Алекс, зовите друг от друга к микрофону. Тарас Цимбалюк. Фантаза прийшла.
It's always raining.
Друзі, фільм офігенний, я дуже всім рекомендую, дуже так смішно, так класно. Зараз будемо опитувати глядачів, будемо опитувати. Аляна, тобі сподобався фільм?
Сьогодні стан дуже Да, нормально.
На скільки з 10?
Ну, 9 з 10.
9 з 10. Рик, тобі сподобався фільм?
Да.
На скільки з 10?
Ну, на 10.
Добре. Соларік, сподобалось? Да.
Отакі ділішки.
I won't waste any more time. Maybe I should have saved these words for someone else. I'm taking the time I need today. I don't care about yesterday.
Це було офігенно. Дякую вам, що подивилися це відео, як я прожила своїх півтора дня. Ми побачили з вами Рика, Ляну, Сорік. Мене Ляну, ну, звичайно ж. Якщо вам сподобалось, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Я з вами прощаюся до наступного відео. Всім пока, всім пока. Люблю, люблю, люблю.
Some have stayed and some have gone. How I wish things had stayed the same with you. I'm on my way back to you, just like you wanted me to. I stayed away long enough to get some help. I'm taking the time I need to say just what I should have said that day. But this old heart of mine kinda broke itself. Yeah, this old heart of mine finally broke itself.